Заходити, ну, певні легіони добровольчі, складені з росіян, вже заходили, ми це бачили. Стосовно захоплювати, ну, дивіться, потрібно фортифікаційні споруди будувати і обороняти якось цю територію. Тут інша складова має бути. Має бути історія про повітряну оборону і неможливість ворога бити по прикордонню, по Сумщині, по Чернігівщині, по Харківщині кабами. Ось це ключова історія. І з цим єдине, що можна боротися. Жодного сенсу заходити на територію ворога і захоплювати села з військової точки зору немає, їх не існує. Тому, друзі, Сили оборони проводять зараз другу фазу контрнаступу, вибивання логістики ворога, паливно-мастильних матеріалів, озброєння, складів БК. А далі звільнення території. Слава Україні! Переможемо всіх!